Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні третій день після завозу, ціна за кілограм двісті шістдесят дев'ять гривень. І сьогодні у мене буде дуже цікава підбірка речей. Це мене надихнула спека, надзвичайно спекотний був тиждень, тому в примірочну я взяла виключно літні речі і не характерні так для моїх оглядів. Сьогодні будуть топіки, футболки і шорти. І давайте я розпочну ось таких білих шортів. Взяла їх, оскільки вони в ідеально новому стані, і мені дуже сподобався склад, вони повністю натуральні, це сто відсотків бавовна. Шорти мають тканинний поясок, але він змінний, і це великий плюс, адже його можна замінити шкіряним ременем. Це бренд Mark енд Spencer, шістнадцятий розмір. А приміряю я їх ось такою напівпрозорою ажурною футболкою. У неї дуже красива спинка. Це навіть так важко назвати футболкою, це скоріше за все така от блуза. І, на жаль, тут бірки усі були відрізані, невідомий бренд, невідомий склад. Залишається загадка, натуральна вона чи все-таки синтетична. Я б, звичайно, сюди піддягнула якийсь тілесного кольору топ або навіть білого кольору топ. Ну а сміливі, я думаю, можуть носити і ось так, в такому вигляді цю блузу. І давайте з цими шортами я примірюю ще один топ білого кольору. Буде у мене практично білий total look, ну якщо закрити очі на взуття. Це топ від бренду ейч енд ем в розмірі L, але на вигляд він такий дуже компактний, маленький. І те, що він такий от весь прорезинений і добре тянеться, не зовсім врятувало ситуацію, адже все-таки він на мене виявився замалесеньким. Самі все бачите, як він все от тісно обтягує. На відміну від шортів, які постійно з мене спадають, але загалом топ дуже крутий, дуже актуальний. У нього відкриті плечі, приспущені, і в нього так актуальна така вкорочена довжина. Загалом і склад тут теж дуже натуральний, дев'яносто шість відсотків котон, чотири еластан. І наступним хочу вам показати ще один білий топ, він теж вкорочений від бренду New Look. Він такий на вигляд дещо дитячий, з малюнком, і тут таке обрамлення дещо так нагадує дитячий одяг, але розмір у нього цілком дорослий, це шістнадцятий або сорок четвертий розмір. Він теж в ідеальному стані, без дефектів, по відчуттях це натуральна тканина, очевидно, що це котон. Я, мабуть, вас дуже сильно здивувала, так, своїх постійних глядачів сьогоднішнім вибором одягу, але напишіть свою думку в коментарях, так, чи варто мені час від часу щось таке от дуже екстраординарне приміряти, як вам, власне, такі речі.
Наступною хочу вам показати майку чорного кольору. Це теж бренд ейч енд ем, розмір вказаний М. Вона, щоправда, з таким В-подібним вирізом, і вона, до речі, в ідеально новому стані. Чорний колір, звісно, важко знімати, але вона не втратила свого кольору. І за своїм складом це сто відсотків віскоза. Це така дуже базова річ, так, яка, напевно, є в кожному гардеробі, ніколи не буває лишньою, але вона мені не підійшла, оскільки тут по боках надто сильні вирізи, і у мене видно нижню білизну. І саме такі базові речі, мені здається, ідеально купляти в секонд-хенді, їх тут завжди дуже багато і за копійки. Вона, напевно, заважить гривень двадцять-тридцять, не більше, а десь в мас-маркеті така ж майка може коштувати і гривень чотириста. Ну і, власне, переходимо до наступних шортів. Це бренд Popeye, вказаний розмір шістнадцятий. Колір у них такий доволі приємний, зеленкуватий. Це такий як хакі, але все-таки більше колір до зеленого, а не до коричневого. За своїм складом шорти на дев'яносто вісім відсотків з бавовни на два з еластану. Шорти в дуже хорошому стані, без дефектів, класного вони актуального крою, але, на превеликий жаль, вони надто на мене великі. Навіть, напевно, з ременем, з паском вони не будуть добре сидіти, оскільки вони відтопирюються просто з усіх сторін. Я зараз в такому активному пошуку шортів, але нічого так мені не підходить. Або стан у них поганий, так я навіть їх не беру в примірочну, ну або ось так от зовсім мені не підходить розмір. Наступною хочу приміряти ось таку футболку чорного кольору з космічною такою тематикою. Знаю, що ось такі от планети, зірки були актуальними, були в тренді минулого сезону. Я так гадаю, що якраз футболка і залишилась так з минулого сезону. І вона, бачите, в дуже хорошому стані. Це сто відсотків бавовна, котон, вона без дефектів, новенька, ну але мені здається, така от вже тематика не дуже актуальна. Хоча сам крій футболки класний, мені подобається її ширина, довжина і рукава. Це розмір М, бачите, вона такий от легкий оверсайз, нічого ніде не обтискає, не обтягує. І такий дуже хороший варіант для дому може бути. Так? Ну, звичайно, і для вулиці, але як для домашнього одягу цілком годиться. І знайшла ще ось такі джинсові шорти, вони вінтажні. Бачите, який тут джинс, такий він ніби як колись називали варіонки. І цікаве тут обрамлення внизу в таке в смужку, на кишенях теж такий декор в смужку і вверху там, де поясок. Власне, вони на сто відсотків з котону, абсолютно не тянуться і, відповідно, мені вони замалесенькі, тому просто ось так от прикладу, вам покажу. Загалом непогані, хороша у них довжина і так непоганий, цікавий такий дизайн.
І ще одні шорти знайшла від Zara в розмірі L. Дуже класного такого бускового ніжного кольору, і мене приємно здивував тут склад тканини, вони повністю лляні на сто відсотків. В непоганому стані, без дефектів, без плям, вони не вигорівші, ну такі в хорошому стані. Шорти на високій посадці, вони на резинці, тому підійдуть на будь-яку талію. І, щоправда, вони такі, бачите, недовгі, коротенькі, теж ідеально підійдуть або для дому, або кудись там на озеро чи басейн. Дуже мені подобається їхній пастельний колір, знайти б ще такого ж кольору лляну сорочку, і був би дуже класний актуальний комплект. Я собі їх візьму, не знаю, чи цього літа потраплю кудись на озеро чи басейн, але наступного літа, я думаю, пригодяться. А так, в принципі, можна в них відходити і вдома. Було б, звичайно, ідеально ще знайти до них сорочку, ну і тоді для якихось таких от прогулянок навіть в магазин цілком дуже навіть ок. Якщо продовжити тему домашнього одягу, дуже мені сподобалася ось така майка. Всередині має таку от підкладку, так, можна її носити і без білизни. Це бренд Жорж, розмір дванадцятий або чотирнадцятий, або ж сороковий, сорок другий. До речі, такі домашні речі я теж усі собі купляю в секонд-хенді. Тут вони важать дуже мало і тому вартують теж малих грошей. Цю майку теж забираю. От єдине, що собі ніколи не купляла в секонд-хенді, так це нижню білизну. Щоправда, бюстгальтери, якщо вони йдуть з біркою, то так і купальники теж. І ще я спробувала приміряти з майкою першу цю таку напівпрозору блузу, так, я її спочатку приміряла просто, без нічого, лише на нижню білизну, і з майкою, мені здається, виглядає набагато краще. Ось так от, так стримано і інтелігентно навіть. Думала, власне, брати не брати цю рожеву футболочку, адже зараз таке ніби в тренді, але все-таки вона трішки виглядає дешево. От якщо б вона була така ажурна, але в'язана, тоді б виглядала круто і модно. А так трішечки вона такий базарний варіант, хоча колір у неї красивий, такий припилений рожевий, мені сподобався. І давайте зважимо речі. За фіолетові шорти я заплатила п'ятдесят чотири гривні, а за сіру майку я заплатила всього-навсього тридцять вісім гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!